Друзі мої, вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Зараз будемо з вами давно назрівше питання розбирати ступиці до мотоблоку ДТЗ 470Б. Але до початку цього ролика хочу вам сказати, значить, є запитання, як же ж проявили себе загортачі на закопуванні картоплі на городі? Друзі, ну що, загортачі проявили себе дуже добре, я ними задоволений, але ролик я не став знімати, я почав його знімати, але тоді зрозумів, що цього робити не треба, бо було невдобно і соромно показувати такий ролик. Це були муки страшні, поки я її закопав. Значить, налипає земля на протектор мотоблоку, мотоблок гуляє і неможливо нічого зробити. І я прийшов до висновку, що якщо земля більш-менш суха, то це можна робити колесами. Но якщо земля мокра, друзі, треба обов'язково ґрунтозацепи. І ґрунтозацепи — це буде моя задача зробити за цей рік. Як я їх буду робити, це ви вже побачите надалі. Ну а тепер починається сезон полки на городі. І багато запитань до ДТЗ 470Б. Як же ж зробити вузький, не вузький, вузький, якби вузьке розташування колес для того, щоб іти по рядку і полоти пропольником, наприклад, пропольником, плоскорезом з рихлителем. Значить, я вам цей плоскорез рихлитель показував. Отакий плоскоріз. Ну, у мене буде задача в цьому році зробити його, попробувати полоти двома на мотоблокі Мотор Січ. Ну, це буде далі. А тепер, друзі, дивіться, ну, цепляємо ми плоскорез, рихлитель, там у мене є куча роликів. І як же ж зробити розташування колес мінімальне до рядка? Ну, я рядок скажу вам зразу, у мене 50 сантиметрів міжряддя. Значить, хочу вам показати оці ступиці, бо Запитання задають, задають. Ну, я їм відповідаю, вони все рівно опять задають, знову задають, і я вирішив вам спеціально зняти ролика, друзі. Значить, дивіться, оці ступиці йшли серійно з моїм мотоблоком. Нема тут нічого такого складного. Ну, складне зараз все в тому, що китайці практично не торгують з нами, бо Одеса закрита, а все було через порт. Значить, дивіться, яка довжина хвостиків цих ступиць. Я вам показую, щоб ви бачили. Ну, почти 125 мм. З цієї сторони довжина ступиці, як бачите, 50 мм, 5 см. Ці ступиці бувають з двома отворами і тут з одним. У мене в моєму випадку два отвора. Один з одної сторони, другий з другої сторони. Значить, що я хотів вам сказати. Дивіться, оце у нас виходить вал з редуктора мотоблока. Виходить вал. Отут у нас є від краю валу один отвір і другий отвір. Один отвір йде від редуктора. Отут редуктор у нас закінчується. Один отвір іде 6 см, другий отвір 8 см. Також і на ступиці, дивіться, ось, бачите, два отвора, да? Один, от я колесо зібрав до кучі. Отак виглядає один хвостик цієї ступиці. А так виглядає другий хвостик. Оцей другий хвостик — це для транспортної, ну, я не знаю, скоріше всього для транспортної роботи цього мотоблоку. Тоді у нас виходить колія. Ці отвори. От я хочу вам що сказати. Оці отвори ви можете прицепити на валу. На валу. Це, звісно, не дуже зручно, друзі, я вам зразу кажу. Треба ізнутри, середини мотоблоку їх засовувати. Не дуже це зручно, но можна зробити, якщо захотіти. Нічого там важкого нема. Ось дивіться, бачите, от вал, получається, мотоблоку, так, мотоблоку ви можете одіти от на цей отвір І можете одіти на оцей отвір. Оцей отвір, виходить, буде далі від редуктора, а оцей отвір буде ближче до редуктора. Тобто колеса здвигаються, друзі. І тоді у вас виходить три колії. Колія, виходить, у вас. Отут у нас редуктор. Редуктор стоїть, отут стоять колеса. Поворотних ступиць вам на цей процес не потрібно. Він легко управляємий і все це ви робите на городі без всяких проблем. Я хочу вам сказати, дивіться, може бути у вас відстань від цієї границі до цієї границі колеса 18 сантиметрів по колії, а по краям 28. І може бути 22 по колії, отак, якщо ви будете дивитися, і 32. Добавляємо товщину половини колес, це виходить 5 сантиметрів. Тобто у вас виходить 32 сантиметра. І робоча колія, робоча, та, що на длинному хвостику, ось вона, на цьому длинному хвостику. Робоча колія виходить у вас 36 або по краям колес 46 сантиметрів. Вам на городі, друзі, це буде кращий помічник. Одна проблема — оці ступиці. У когось вони йдуть в комплекті, у когось вони не йдуть в комплекті. Їх можна виробити, їх можна заказати. Ну, зараз, звісно, з ними проблема. Їх можна зробити тільки вручну. Ну, вони і заводські не дешеві, я вам скажу. Так. Так що, друзі, оце я цим роликом хочу вам довести всім, щоб ви це все бачили своїми очами, робили висновки, значить, і не задавали мені питань по цьому процесу. Тому що я так вскользь кажу, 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 ну, це вже був ролик зовсім, якби той, що положив кінець цим запитанням. Ви все бачили своїми очами, я від вас нічого не скривав. Роботу на городі ви побачите в тих роликах, що у мене є. Там є прополка міжряддя, прополка чеснока, прополка лука. Це все є в наявності. Дивіться, пишіть коментарі, <laughs> ставте лайки, вподобайки, жміть на колокольчик. Всім вам мирного неба і до слідучого ролика.